Жив був вовк, а поряд із ним велике стадо овець. Щодня він забирав одну, а решта тікала, налякані її криком. Тоді вовк почав говорити з кожною наодинці. Не бійся, я їм тільки нерозумних, а ти мій найкращий друг. Вівці заспокоїлись. Коли вовк з'їдав чергову, інші не тікали, а роздумували. Ось ще одна нерозумна, але мені нема чого боятися, вовк мій найкращий друг. Вовк час від часу піднімав їм самооцінку, а вони тим часом довіряли йому. А коли якась вівця починала підозрювати правду, друзі вовка сповіщали його. Наступного дня вона кудись зникала. Мораль. Не слухай, а спостерігай. Ми часто хочемо бачити те, що хочемо бачити, і чуємо те, що хочемо чути. А правда, вона може бути іншою. Дуже важливо вчасно розпізнати вовка в овечій шкурі. Брати і сестри, будьмо справжніми друзями. Надішліть це відео своїм друзям, для того, щоб вони теж могли почути цю історію.